Вітаю! У цьому випуску літературних пелюсток ми будемо говорити про роман «Яблука Єви» Христини Коціри. Христина – українська журналістка, авторка статей про неймовірні повороти людських доль на російсько-українській війні, про силу, патріотизм і питання національної ідентичності. Інтерв'ю з нашими захисниками, історія власної родини та безліч зібраних матеріалів про боротьбу українців у Другій світовій війні стали для Христини ґрунтом, на якому виросли високохудожні образи героїв, і щоб їх змалювати, журнальної сторінки не вистачило. Так з'явилася книга, дія якої відбувається у двох переплетених через долі Єви, Ванди, Ірини та ще однієї Єви часових лініях в середині минулого століття та в нашому часі. «Яблука Єви» Христина Коціра присвятила Ванді Горчинській та усім, хто боровся та бореться за Україну. Вони надихнули мене на написання книжки. Присвячую її також моїй прабабці Лікерці, котра годинами розповідала про життя в Галичині під час зміни режимів, і прабабці Єві та всім українцям, котрі через політику чи війну втратили дім. З цієї присвяти зрозуміло, що книга мовитиме про людей, яких, мов безправну худобу, під дулами автоматів представники радянської влади завантажили у вагони і вивезли у безвість. Сотні тисяч українців були переселені в межах спецоперацій комуністичних урядів Радянського Союзу та Польської Народної Республіки. Тисячі селянських родин були поставлені перед фактом, що їхня земля тепер їм не належить. Тих, хто бунтував, переховувався, не хотів виїжджати, просто спалювали разом з усім обійстям. Совітські солдати та офіцери приїжджали серед ночі, двері підпирали, щоб ніхто не вийшов. Люди в хатах кричали дикими голосами, а вони реготали. За ніч Єва втратила всю родину, збирала понівечені кістки, витягувала з-під уламків того, що колись було її домом, і складала в скриню. Усе згоріло – дитинство, батьки, хата. Зрізала гілочки з дерев, щоб можна було прищепити десь там, куди їх направлять. Набрала землі з могил рідних. Щось відмерло у ній, і воно лежало разом з батьками та сестрою у скрині під шаром землі. Єва вже точно збагнула – більше ніколи не буде так, як раніше. Усталене життя, добротні будинки, родючі поля, сади і могили рідних – все залишилося за лінією Керзона. У Запоріжжі, куди їх відвезли, панувала російська мова, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році прийшов голод, який забрав у Єви синочка Стаха.
Всіма правдами і неправдами Єва з чоловіком намагались дістатися ближче до рідної землі, і їм вдалося перебратися на Тернопільщину. Але жити важко не лише, не лише серед чужих. Своїм серед своїх теж непросто. Бо поселилися вони в хаті поляків, яких теж вивезли. Почувалася злодієм, що краде чужу територію, думала про свою хату, а згодом Єва скаже односельцям, які насипали їм перед воротами хрести і намагалися спалити дворище. Ми звідси не поїдемо, нам нема куди, і сил нема. Не з власної волі ми покинули свою хату і окупували, як ви кажете, чужу. Єва боялася і чекала, що господарі повернуться. Неможливо жити без цього в чужій хаті. Сміття чуже можна винести, підлоги вимити, на стіни свої фотографії повісити, але хата від того не перестане бути чиєюсь і не стане твоєю. Так Єва дочекалась приїзду Ванди. Авторка стисло, але цікаво описує історію життя і боротьби цієї героїні, в якій змішались українська і польська кров. Ось цитати з підліткового періоду героїні. Ванду викликали до директора гімназії, який злісно кричав: «Або ти вчишся в польській гімназії, або гуляєш в українському домі. Не вам мені наказувати, що робити, дуже треба мені ваша гімназія». На порозі повернулася і плюнула на підлогу. Батьки її довго сварили, а вона весь вільний час проводила в українському домі. Вступила до організації. Не вийшло з мене польки, тату, я українка. Через багато років в охопленому полум'ям війни Донбасі внучка Єви Ірина познайомиться з жінкою, яка теж колись була виселена. Вона розповість їй свою історію. Наче й прижилася тут, бо немовлям приїхала, але все одно відчувала, що чужа. Мої батьки завжди розмовляли по-лемківськи. З мене насміхалися, коли я в школу прийшла, не вміла говорити російською. Коли нас вивозили в товарняку, я лежала в колисочці, на яку тільки дивом не впав великий вантаж. Багато разів запитувала, нащо мене врятовано, щоб я мучилася? Нас поселили на Луганщині, а після школи я навчалася в Донецьку, там і лишилася. Коли прийшли росіяни, довелося втікати, квартиру лишити. Так шкода всього, особливо фотографій. Думаю, що за доля в мене така? Немовлям з дому вигнали, а на старості знов те саме, вже з іншого дому. Розповідь бабиної тезки нагадує Ірині, як вони посварилися через яблука, як кривилася баба в саду, Не ті ябка, не такі, не такі, як з рідної землі. Дерева пустили коріння, прищепи прижилися і щедро віддячували щороку урожаєм, а Єва не змогла. Ірина поїде згодом до Польщі і збере яблук з тої яблуні, що збереглася на місці двору, в якому зростала її баба. Принесе їй на могилу і заплаче. Може, тепер, бабо, нажеретеся. Привезла вам тих, за котрими ви так банували. Аби сте знали, у хаті, котра вашою так і не стала, тепер інша Єва живе. Та, котру ви колись у поїзді немовлям врятували. Тому, бабо, недаремно все було. Книга «Катарсис». Її просто треба прочитати і відчути. Ви зараз можете подумати, що після такої розповіді вже нічого нового ви не вичитаєте. Але якщо порівняти структуру роману із довгою міцною ниткою, на яку нанизують для сушіння гриби чи яблука, то моя розповідь – це тільки маленькі пунктирні штрихи на цій нитці. Читаємо і до зустрічі в наступних випусках літературних пелюсток.